Друзі, вітаю всіх на авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 15 липня, і я для вас покажу, які автомобілі продаються, які їх ціни. Ви обов'язково підписуйтесь, бажаю всім приємного перегляду. Розпочинаємо. Друзі, забігаючи наперед, скажу, що багато приїхало електромобілів, багато є кросоверів, седанів, універсалів, різних, різних, різних машин є вдосталь. Поїхали в нас перша машинка, це є Гольф 12714 року, 168 тисяч пробігу. На ціннику, як ви бачите, є інформація по авто. Телефонуйте, запитуйтесь у власника подробиці. Салон де тканинний, клімат-контроль. Поруч нас Ford Mondeo седан, автомат, 2-літровий у нас дизель, 270 пробігу, 8712 рік. Комбінований салон, де шкіра зі тканиною, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Skoda Octavia A5 12 року, 7250, 1,6 дизель, механіка. Розмитнена, 285 пробігу, сертифікована, сервісна книжка. Так виглядає у нас передня панель. Ось, друзі, поїхала Tesla Model 3 на тест-драйв. Вже, як ви бачите, вже машинки активно дивляться. Тож запрошуємо всіх на авторинок субота-неділя з 7 до 15. 5900, 1,4 бензин, автомат 7 року, Volkswagen Polo. Машинка тонована вся, заглядати всередину не буду. Grand Scenic 8912 року, 1,5 дизель, автомат, 241 пробігу. Салон тканинний, клімат-контроль присутній, датчик світла, дощу. Chevrolet Captiva 8207 рік, 2,4 газ, бензин, механіка, повний привід, 201 тисяча пробігу, салон тканинний. Volkswagen Sharan 3000 доларів, 2-літровий бензин 97-го року авто. Mitsubishi Outlander 18 рік, 2,4 бензин, автомат, 73 тисячі пробіг, ціна договірна. Телефонуйте, запитуйтесь подробиці по кожному з автомобілів, я наголошую на цьому. Skoda Octavia Tour 5800, 1,6 газ, бензин, механічна коробка передач.
Nissan Rogue 18300 17 року. У нас Rogue Sport — це той самий Qashqai, 70 пробігу, 5000. Дуже красиво виглядає. Ідуть двокольорні легкосплавні диски, лінзована оптика, камера 360 автомобілі, безключовий доступ, присутній люк, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, камера, звісно ж, заднього огляду, ну, дуже гарно укомплектований автомобіль. Друзі, якщо ви розглядаєте автомобіль з США, попросіть власника VIN-код автомобіля, щоб ви могли подивитися, що було по пошкодженням, і, відштовхуючись від того, вже приймати для себе якесь об'єктивне рішення. Забігаючи наперед, скажу, що всі автомобілі, які ви бачите на нашому
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Audi A6 8 року, 2-літровий дизель на автоматі, 8500, 283 тисячі пробігу, коробка автомат, клімат-контроль, великий комфортний універсал. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія – це наш генеральний партнер. І щосуботи та щонеділі ходить менеджер компанії Авторія, який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж авто на сайті Авторія. Отож, приїжджайте на авторинок Карбазар, продавайте авто та додавайте безкоштовно оголошення на сайт Авторія. І тоді у вас шанси продати авто стають вдвічі більшими.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
BMW п'ятірка 3901 року, 3,5 бензин, 425 пробігу, контактів, на жаль, немає. Шкіряний салон, автомат, телефон в підлокітнику. Легендарне авто. Renault Grand Scenic 7350 10 року, 1,5 дизель, коробка механічна. Автомобіль тонований, на жаль, всередині. Можна? Так, власник є поруч, безключовий, механіка шестиступка, двозонний клімат, датчик світла, дощу. Досить непогана комплектація. Друзі, не всі автомобілі я можу заглянути, адже це не досить, ну, не є етично без дозволу власника заглядати автомобіль. Якщо він є поруч, я, звісно ж, показую авто зсередини. Або якщо навіть відкрите вікно, стараюся ось так от заглянути обережно, щоб нікому було, тобто не поставити когось в незручне положення, бо автомобілі чужі так просто заглядати не пасує.
Так, на Славута 1300 доларів 6-го року, 28 тисяч пробігу, 1,2 бензин на механіці. Ось таке навіть є. З маленьким пробігом, дешевий автомобіль. Хто хоче собі перше авто за невеликі гроші, буде досить хороший варіант. Дешево обслуговувані, відносно надійна і з малим пробігом. Так, X1 BMW, 2 літра дизель 13-го року на механіці, 208 тисяч пробіг, шкіряний салон, клімат-контроль, кнопкою заводиться. Машинка досить економічна, компактна і має більший кліренс порівняно з одиничкою. Opel Zafira в гарній комплектації, у нас є панорамний дах. 11 рік, 7400, 1,7 дизель механіка, 258 тисяч пробігу. Peugeot 5008, у нас рестайлінгове. 15 рік, 10900, 1,6 дизель, автомат, 240 тисяч пробіг. Давайте зглянемо всередину. Коробка, як ви бачите, вже йде японський гідротрансформатор Aisin, клімат-контроль присутній. Єдине, я не знаю кількості місць. Ви також можете подзвонити власнику за номером телефону та дізнатися всю інформацію. 10450 8 року, 3-літровий дизель, 269 тисяч пробігу. Мерседес у нас. Toyota RAV4 11809 року, 222 пробігу, 2-літровий газ, бензин на автоматі. Салон тканинний, не знаю, чи вам буде видно. Тканинний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Toyota завжди гарна комплектація, в принципі. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек 9-го року, 5450. 270 пробігу, на жаль, більше інформації немає. Власник її так заховав. Друзі, тому рекомендую всім приходити на авторинок, оглядати автомобілі наживо, тому що не завжди ви встигаєте. Ви можете сьогодні подивитися відео, і машина вже до обіду ця буде продана. Так що приїжджайте в суботу, оглядайте автомобілі, є з чого вибрати. Astra 1,6 бензин на механіці. Поруч у нас Dodge, великий сімейний мінівен, 12300, 3,6 бензин, 161 пробігу 17-го року. І поруч з ним ось така октавка.
7450, 1,4 бензин 9 року, 128 тисяч пробіг, шкіряний салон, представлено в кузові універсал. Daihatsu 5300, 1,3 бензин, механіка 8 року. На механіці чудовий варіант для міста. Chevrolet Volt 17900 17 року, 1,5 з гібрид, 126 пробігу. Друзі, якщо ви купуєте автомобіль на авторинку, на автомайданчику, і вам, звісно ж, потрібна страховка в дорогу. Вона не завжди є на автомобілях, і тому, щоб її зробити легко, швидко, нікуди не їхавши, можна скористатися онлайн-сервісом страхування. До речі, це український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR10, з ним ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на ЗСУ. Що ж, попереду у нас Sense, 1950 доларів, 6-го року, 1,3 бензин на механіці, 130 тисяч пробігу. Тепер у нас цікавий варіант, у нас Kia гібридний йде. Optima 2,4 у нас гібрид, як я вже казав, 14-го року, 13 тисяч доларів, 150 пробігу. Машина дуже цікава, комфортна і буде економічна. Mercedes C-класу 5200, 1,8 бензин, автомат 2003 року автомобіль. Ще одна Optima. Відверто кажучи, мене автомобіль дуже приємно здивував, оскільки я приїхався на Passat американському і одразу на Optima. Kia в рази м'якша, в рази краща шумка і приємніша по їзді, також музика цікавіша. Ну, це, знову ж таки, особисто моя думка. Octavia A7, 13800, 2-літровий дизель, механіка, 17-го року, 160 тисяч пробіг. Nissan Rogue, 14200, 15 рік, 2,5 бензин, автомат, 78 тисяч пробігу з панорамним дахом. Ford Focus 8300, 15 року, 177 пробігу, 2-літровий бензин.
Ford Fiesta 6300 12 року, 1,6 дизель на механіці, 201 пробігу. Дуже-дуже економічний автомобіль. Kia 5000 доларів 11 року, бензин, механіка, 109 тисяч пробіг, шкіра зі тканиною, салончик з кондиціонером. Volkswagen Golf 7-го покоління, 11950, 14 року, 1,6 дизель на автоматі, в рідній фарбі. Клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла дощу, мульти, керма немає. Попереду у нас Nissan Rogue Sport, він за Nissan Qashqai, тільки Rogue Sport у нас Америка, 15450, 18 року, 115 тисяч пробіг, 2-літровий бензин на автоматі. Mercedes B-класу 6950, 2-літровий дизель, автомат 7 року, 245 тисяч пробіг. Так виглядає у нас передня панель. Єшка 3800, 2,2 дизель, автомат. Автомобіль 98-го року. Контакти, сподіваюсь, побачили. Ставте завжди, друзі, відео на паузу, записуйте собі контакти, щоб не пропустити автомобіль, який вам сподобався. Меган 1,6 дизель 12-го року, 340 пробігу, ціна 6900 доларів. Меган третього покоління. Hyundai Getz 5000 доларів, 1,4 газ, бензин на механіці, 7 року, 129 тисяч пробігу. Поруч у нас ще один Hyundai. Бензин автомат 14 року, 9775 пробігу. Corolla попереду 9315 рік, 1,8 бензин на автоматі, 102 тисячі пробігу в даному автомобілі. Друзі, я вам, як завжди, показую тільки лише декілька рядів. Насправді на авторинку дуже-дуже багато різних цікавих автомобілів. Їх тут понад 500, субота, неділя трішки менше, є що вибрати, тож приходьте. Електричний Kia Soul 10900 16 року, 91 пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf 4, 3999 рік, 1,4 бензин механіка, 218 тисяч пробіг. BMW 3, 13300, 2-літровий бензин автомат 13 року, 228 тисяч пробігу.
Peugeot 5008, 1,6 дизель, автомат, проекція, навігація, панорама, гарна комплектація у нас іде, якщо не помиляюся, алюр. Також в чому особливість даного автомобіля, що тут у нас задній ряд сидінь має екрани в підголовниках, дуже-дуже заряджена версія. До речі, 5008 один з найпопулярніших нас сімейних автомобілів на авторинку, дуже-дуже їх гарно купують. Гольф 4 4550, 1,4 бензин, механіка, першого року, 190 тисяч пробіг. І, друзі, також нагадую, що всі автомобілі, які продаються у нас на авторинку, доступні у кредит від нашого партнера компанії OTP Bank. Якщо вас зацікавила якась машина в кредит, пишіть просто в коментарях, і ми вам надішлемо пропозицію по кожному з автомобілів у кредит. Четверті гольфи по гарних цінах. 1,6 бензин механіка, 4600, 2000 року, 190 пробігу. Всі авто перед вами до 5000 доларів. Audi A4 13115 року, 278 пробіг, 2,0 бензин. Є гольф у нас електромобіль 21 500 2020 року, 35 тисяч пробіг, офіційно з Німеччини. Не бита ціла, запас ходу 280 тисяч кілометрів в авто. Мерседес на світло, 2,2 дизель, повна комплектація третього року у нас. Оригінальний пасажир іде. Ось так виглядає. І, друзі, на автоматі автомобіль. Ось такий цікавий автомобіль, задня шторка ще навіть присутня. Ну, досить-досить цікаве і, скажу, візуально збережене авто. Кого зацікавила пропозиція, контакти побачили, телефонуйте. Kia Sorento 11200, 2,4 у нас бензин, автомат 10 року, 200 тисяч пробігу, хороший атмосферний двигун, в нього люблять ставити ще газ. B6 Passat з економічним дизельним двигуном 1,6, 16250, 16 року, 205 тисяч пробігу. Кашкай 9650, 10 року, 1,5 дизель на механіці. 5008 Peugeot. Також комплектація Allure, як у нас і на початку ряду, 8670 10 року, 1,6 дизель на автоматі, 261 тисяча пробігу. Grand Scenic 6450 10 рік, 1,5 дизель, 271 тисяча пробігу в даному автомобілі. X5 BMW 18800, 11 рік, 3 літра дизель, автомат, 205 тисяч пробіг машинки.
Гольф 4-го покоління 450, 1,9 дизель на автоматі 97-го року, 272 тисячі пробігу. Дуже рідко зустрічається саме з автоматичною коробкою передач 1,9 дизельний Гольф. Свіжо пригнаний у нас Honda CR-V 10-го року, 2,2 дизель на автоматі в максимальній комплектації, 205 тисяч пробігу. Гарний білий шкіряний салон, клімат, мультикермо, повний привід. Volvo V50 8750 11 року, 1,6 дизель на механіці зі шкіряним салоном. Також дуже-дуже красиве авто. Ось тут такий цікавий у нас ексклюзив, це Volvo V60 14 року, 18750, 176 пробігу у нас дизельний гібрид. Машинка мега цікава, подивіться на салон. Їде вона просто неймовірно і при тому всьому мало споживає. У нас іде плагін гібрид. Приємна ціна на такий в дійсності розкішний автомобіль. Renault Grand Scenic 7500, 1,9 дизель на механіці 9 року, 225 пробігу. І Opel Zafira 7500, 1,7 дизель 11 року, 225 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Попереду ще багато цікавих відео. Вони виходять у нас серед тижня з нашого автомайданчика. Тож долучайтесь до нашого каналу, підтримуйте україномовний контент.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.